Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 18 та 19 травня 2025 року. Сьогодні 18 та завтра 19 травня спадаючий місяць буде знаходитися у знаці Водолій. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо, не можна поливати та підживлювати рослини. Це час стихії повітря. При сприятливій погоді проводимо санітарну обрізку саду. Можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Знову ж таки, якщо на вулиці немає дощу, то тоді робимо зелені операції. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 18 та 19 травня сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 18 та 19 травня 2025 року. Відмовтеся на ці два дні від солодощів, від продуктів з крохмалю, від газованих вод, від консервованих напоїв, шоколаду, картоплі та грибів. І дуже багато чого в цей час рекомендується. Отож, на 18-19 травня можна такі підготувати продукти, з яких можна готувати різні-різні страви. Отож, такі продукти: будь-яке м'ясо, ковбаси, риба, морепродукти, молочнокислі продукти. Готуйте каші з гречки, пшениці, вівса. Дуже корисні проростки зернових та зернобобових культур, хліб з висівками. Будь ласка, використовуйте в ці дні овочі та фрукти без термічної обробки, бажано все свіжим їсти. Пийте какао, їжте горіхи, сухофрукти і знову ж таки пийте чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, удачі у всіх ваших справах, миру та добробуту, щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Ми зустрінемося з вами ввечері, а поки що до зустрічі! На все добре!